Вітаю, друзі! Хто такі волонтери? Хто, як, коли та яким чином може взагалі стати волонтером? Як почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для декількох з дуже активних волонтерів? І відповіді на усі ці та багато інших запитань ми намагаємось для вас дати у нашому новому відео, у декількасерійному відео. Це буде м, велике інтерв'ю з активними волонтерами, з благодійним фондом «Волонтерський щит чотири п'ять нуль». Декілька історій, декілька людей, людей з невеличкого міста, які до початку війни або взагалі не знали один одного, або знали, що говориться, що називається шапошно, які з початком Великої війни об'єдналися в одну потужну, міцну родину, в потужний, міцний благодійний фонд «Волонтерський щит чотири п'ять нуль».
Фронт роботи – це допомога військовим.
Угу.
Це основне в нас.
По дорозі багато зустрічали військової техніки, зустрічали е, самольоти, вертольоти не наші.
Ну а взагалі чекали війну?
Я ні.
А, а чоловік?
Я, я до кінця не вірила. Чоловік – да.
Я на грані зупиняю метрів за два перед блоком, зупиняю великий автобус швидкістю сто, і від мене двадцять чоловік.
Волонтерський щит чотири п'ять нуль, так що велика вам за це дяка. Так що, друзі, бажаю вам приємного та корисного просмотру на нашому, підкреслюю, другому YouTube каналі Олександр Метолиди. Ну, я можу побажати тільки скорішої нашої загальної спільної перемоги. Все буде Україна!